Вітаю, ви дивитесь дайджест передвиборних документів, що у програмі. Вже відомі результати виборів, і нова Верховна Рада невдовзі почне свою роботу. Ми вирішили поглянути на те, які зміни чекають на країну за нового парламенту. Партії, які пройшли до Верховної Ради, мають достатньо спільних обіцянок у своїх передвиборних програмах. Це означає, по-перше, що виборці можуть сподіватися на плідну та згуртовану роботу Верховної Ради восьмого скликання задля реалізації спільних позицій, ну, принаймні протягом якогось часу. По-друге, це означає, що у нас є можливість прогнозувати, якою буде країна по завершенню діяльності восьмого скликання. В Україні буде проведено децентралізацію. Владні та фінансові повноваження будуть передані з Києва до місцевих громад. На необхідності децентралізації наголошувались у програмах всіх шести політичних сил, що потрапили до парламенту. Втім, туманом загадки вкриті подробиці та деталі децентралізації. Українська армія буде зміцнена. За це перед виборами виступили всі шість партій. Їх обіцянки вражали різноманітністю. Хтось пропонував повернути ядерний статус, хтось законодавчо сформувати трирівневу систему безпеки країни. Як саме буде підвищено обороноздатність країни, покаже час, але новий парламент обов'язково займеться цим питанням. Малому та середньому бізнесу стане легше функціонувати. Це ще одна спільна мета Верховної Ради восьмого скликання. Буде скорочена кількість контролюючих органів, зменшено кількість та розмір податків. Дуже ймовірно, що антимонопольний комітет стане ключовим економічним регулятором. Як це відбудеться і що принесе економіці держави, поки не ясно, але зовсім скоро дізнаємось. Буде покращено соціальний захист військових. Особливу увагу перед виборами партії приділили тим військовослужбовцям, які брали участь в АТО, пораненим та членам сімей загиблих. Їм буде надано допомогу, пільги та медичне забезпечення. Сподіваємось, що парламентарі не обійдуть увагою і тих військових, які не брали участі в АТО. Корупцію буде, якщо не подолано, то принаймні сильно виснажено боротьбою. Боротьбу будуть вести правоохоронці реформованих ем ве ес та прокуратури. Судити будуть реформовані суди. Як саме буде виглядати оновлене ем ве ес чи судова гілка влади, сказати вкрай важко. Владу буде очищено. Люстрацію перед виборами обіцяли підтримати всі парламентські сили за виключенням опозиційного блоку. Опозиціонери виступають різко проти люстрації. Як відбуватиметься очищення за наявності представників старого режиму у Верховній Раді, невідомо і тому дуже цікаво. Парламент докладе зусиль, аби було відновлено територіальну цілісність країни. Про це йдеться в програмах Народного фронту, Блоку Петра Порошенка, Самопомочі, Батьківщини та Радикальної партії Олега Ляшка. Опозиційний блок в своїй програмі це питання не згадує. Верховна Рада восьмого скликання обов'язково повернеться до питання членства України в НАТО. За це виступає Народний фронт, Самопоміч та Батьківщина. Проти опозиційний блок. Блок Петра Порошенка та Радикальна партія Олега Ляшка тримають в питанні НАТО нейтральну позицію.
Також у новому парламенті піднімуть питання більшої співпраці державних установ з громадськими організаціями. Згадки про це можна знайти в програмах Народного фронту, Батьківщини, Самопомочі. Інші посилити співпрацю з громадськими організаціями не поспішають. З іншого боку, парламент цього скликання збагатився громадськими діячами, тож співпраця певним чином вже почалась. Нам хотілося б більше подробиць, але на цих виборах партії слідували давній українській політичній традиції і не обтяжували виборців подробицями, цифрами та показниками. З програм неможливо зрозуміти, яким чином будуть досягнуті результати, конкретність яких викликає багато питань. Сподіваємось, вже невдовзі багато речей стануть яснішими. А поки це все, про що варто сказати щодо роботи нової Верховної Ради. Цей випуск дайджесту «Що у програмі» було створено завдяки співпраці громадської організації «Центр ю ей» та студії бі ті ві за підтримки Internews Network. Всього найкращого!